Отож, в Мюнхені розпочалася 59-та Мюнхенська конференція з безпеки, і, як ми вже казали, вона вважається одним з ключових заходів форумом із питань зовнішньої політики та безпеки. Там формулюються основні наративи на рік. Його відкривали цьогорічну конференцію із звернення президента України Володимира Зеленського. А про деталі цієї міжнародної зустрічі, а також різних політично-економічних міжнародних подій цього тижня, яких було чимало, ми будемо говорити з Валерієм Клочком, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа», який з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, доброго вечора, слава Україні, вітаємо вас.
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Добрий вечір.
Отож, певно, і розпочнемо з відкриття Мюнхенської конференції. І, як кажуть, війна відновить дебати в Мюнхені щодо таких питань, наскільки Європа і наскільки вона готова нарощувати власний військовий потенціал, наскільки вона повинна покладатися на Сполучені Штати для своєї безпеки та скільки уряди цих країн повинні витрачати на оборону. Як ви гадаєте, чи лише ці питання будуть центральними на Мюнхенській конференції, які на них відповіді може дати сучасна Європа перед тими викликами, які нам усім відомі?
Ну, загалом я б не скидав з важелів цього питання, бо воно, направду дуже важливо. Якщо ти збираєшся захищатися, ти маєш розуміти, чим і в який спосіб. Це однозначно. Засоби захисту, вони архіважливі. Сьогоднішня війна Росії проти України це показала, бо у нас, ну, до прикладу, порядок денний кожного дня інформаційно. Коли прилетять літаки і коли приїдуть до нас танки. Звісно, поки що в цьому сенсі конкретних новин немає, є хороші, але конкретних немає, і це нас бентежить. Тому, безумовно, саме ці питання, вони, ще раз кажу, вони є архіважливими. І заради правди треба сказати, що їх піднімав ще свого часу Дональд Трамп, якого ми справедливо критикуємо за його бездарність на посту президента. Звісно, там не всі так розділяють таку позицію, це <clears throat> нехай буде так моя, да, думка стосовно нього. Але поряд з тим, під тиском загалом зовнішньополітичного відомства США, яке сповідує однакові принципи, незалежно від того, хто очолює найвищу посаду в США, президент республіканець чи президент-демократ, все ж таки вони залишаються послідовними щодо об'ємів, які витрачають з державного бюджету на оборону. І саме тоді Трамп говорив про необхідність збільшення видатків країн-членів НАТО. Але зараз ми ж говоримо про ширший формат, не тільки НАТО тут же ж весь світ фактично, так? Ну, звісно, Росії не було справедливо на цій конференції. Тому я б стосовно того, що там зараз в Мюнхені говорять, що це питання друге, так, я так здалеку заходжу, а перше це те, як буде влаштований світ після перемоги України, тут дуже такий момент, тобто це вже ніхто навіть під сумнів не ставить, Україна переможе, то ці питання є важливими і нині, і після того, як Україна переможе. Тому що в будь-якому випадку ну, ніхто з присутніх, мабуть, вже не не затьмарює собі уяву думкою про те, що небезпека зникне після Росії. Бо якось до цього широкомасштабного вторгнення, навіть після анексії Криму, всі учасники Мюнхенської конференції, окрім України, звісно, та вони так не думали, та нічого, якось розсосеться, да, це весь конфлікт, як вони його називали, не дуже вони наполегливо називали це війною, не дуже вводили санкції і так далі. Тому питання технічного забезпечення обороноздатності країн Заходу, скажу так, всього, і не тільки НАТО, перед обличчям можливих викликів, тому що тут зараз мова не про лише Росію, а це і Китай, це і Північна Корея. Китай, до речі, був присутній в якості заступника міністра закордонних справ, це також плюс. Це той самий Іран, вони ці виклики нікуди не подіваються, вони є. І треба розуміти, як от всі учасники цієї Мюнхенської конференції будуть одностайними в частині протидії таким загрозам. Тому ці два компоненти важливі. Ще раз фіксуємо. Це технічне забезпечення майбутнього сталого безпечного світу. Два компоненти, які треба поєднати.
Ну тут, власне, слід згадати ще 2007 рік, ту саму Мюнхенську конференцію і той самий відомий виступ Путіна на ній, в якій він заклав оці підвалини своєї поведінки. Це був 2007 рік, потім була Грузія, потім була анексія Криму, потім був Донбас. Тобто там він, в принципі, все розказав для людей, які зрозуміли, що він сказати хотів, і тоді її назвали «Прощання з цивілізованим світом», його цю промову. І ви дуже правильно згадали про нову архітектуру безпекову після нашої перемоги над Росією, але аби її перемогти і цю архітектуру збудувати, потрібно вже зараз розуміти, що цивілізований світ збирається з Росією робити. Тобто, яка стратегія буде поведінки щодо Росії? Її будуть розвалювати, її будуть множити на нуль. Ну, як це би виглядало?
Я вам не готовий відповісти на це, тому що, до прикладу, зараз активно, ну, не можу сказати, що ведеться робота, да, з її розчленування. Є певні натяки. От в інформаційному полі це лунає. От, зокрема, форум, чи то «Свободна Росія», зараз точно не пригадаю, саме я акцентую на тому, що запам'ятати складно, тому що ще такого поширення інформаційного немає, який постійно засідає десь у різних країнах Західної Європи, там долучені, до речі, наші фахівці, маю на увазі політичні діячі українські, це народні депутати, експерти деякі, вони долучаються до цього форуму, і там він на меті ставить саме питання розчленування там на 100-500 республік. Як на мене, ідея може мати місце, але вона небезпечна. Небезпечна в тому сенсі, що ми отримаємо величезну територію євразійського континенту, де будуть вестися внутрішні війни. Добре, якщо вони будуть локальними, внутрішніми, але якщо вони вийдуть за межі знову, тобто світ має бути готовий протистояти таким викликам, коли збройні формування, які не підконтрольні нікому, ну тобто ти не розумієш, з ким ти будеш розмовляти, будуть вчиняти якісь набіги, як свого часу це робили монголо-татари, на країни цивілізаційного світу. Це моя думка стосовно того, що цей сценарій розчленування, він має чітко мати на меті і інструмент, створення інструменту контролю цих територій. Контролювати велику кількість республік, які можуть бути створені на території Росії, доволі складно. Ну, звісно, тому я і кажу, що цей план, він поки що виглядає доволі, ну, контраверсійним. Хоча, знову, відкидати його не можна. Ну, не обов'язково там розчленування на 60 чи 70 республік, як то зараз вони говорять, це, можливо, там буде менше. Що для цього робиться? Я поки що, окрім публічних повідомлень про засідання окремі засідання такого форуму, не бачив. Можливо, я допускаю, що там світ розробляє якийсь сценарій зміни влади на Росії, але на даному етапі говорити про те, що є успіхи, ну, не доводиться. Окрім того, що ми там чуємо часто коментарі експертів, вихідців з Росії, колишніх кегебістів, що Путін ось ось здохне, але він ніяк не здихає. Розумієте, тобто вже рік здихає, ну ніяк. Хоча, ну звісно, ми ж всі розуміємо, не вічний він, рано чи пізно він помре, з ним піде в небуття оця вся його путінська кліка і його ера, путінська диктатура, путінізм як такий, але до цього треба докластися, тому що поки що він живий, здоровий і помирати з вигляду не збирається. Хоча розмов про стан здоров'я чимало ведеться. Тому саме і питання до того, чи світ готовий до Росії якогось нового формату, воно часто ставиться. Але якого формату поки що ніхто не говорить. Мені дуже, наприклад, хотілося, щоб якось це озвучувалося. Це не є небезпекою, як на мене. Тоді Росія почує сигнал. На Росії будуть розуміти самі ті, хто зараз, ну, не бачить альтернативи Путіну, якийсь інший шлях. У них буде вибір. Нехай він там не буде там абсолютно демократичним, ну принаймні хоча б буде розуміння. Бо підтримка свого часу Навального, який є також дуже контроверсійним в частині там відношення до України, вона давала якийсь інший, да, шанс для Росії. Не можу сказати, що він ідеальний для нас, але він був. Зараз взагалі не доводиться говорити, ніякої альтернативи немає. А всі розмови про те, що ось ось Росія розпадеться, ну вони схожі на гарні казки поки що.
Ну і тут слід сказати, що навіть після смерті Путіна піраміда влади там лишиться та сама незмінна, тому аж дуже радикально ситуація може не змінитися. І що би ще хотілося, аби союзники подумали, і думаю, вони про це думають, маю таку надію, як швидко і правильно захопити контроль над ядерним потенціалом, бо це теж велетенська небезпека, одна з основних.
Найголовніша проблема.
І от, як ви правильно сказали, коли почнуться публічні розмови про це, тоді ми будемо розуміти, що стратегія є, і стратегія нашої перемоги також складова цієї стратегії. Але далі поговоримо, можливо, не про це, бо подій було чимало цього тижня.
Абсолютно.
Так, та цього тижня, зокрема, було і багато навколовоєнних подій. Отож, черговий «Рамштайн», що нам приніс і про що свідчить така активність у цьому форматі?
Ну, знову, друзі, активність, вона суперечлива. Справа в тому, що з чим їхала влада України до Рамштайну? З тим, що вона прилетить звідти. Вона їхала для того, щоб звідти прилетіти. Але не прилетіли, а знову повернулися назад. Да? Колесами, потягом. Ну, це я, звісно, образно говорю.
Ну, ми все розуміємо, звісно, так.
Наші, звісно, очікування не виправдалися. І вся розмова в Рамштайні, вона стала продовженням 8-го. І буквально вчора там Резніков робив звіт, він, звичайно, оптимістичний, я нічого не можу сказати з цього приводу. Так, це робота, яку треба було зробити, тому що на порядку денному, ну, ми всі чудово розуміємо, стояли інші питання, не менш важливі. Тому що танки, які до нас їдуть, ну це вже очевидно, вони їдуть, до прикладу, французькі вже заїхали, так? Вони повинні мати персонал, обслуговування, снаряди, боєкомплекти і так далі. Це компоненти, які повинні з ними приїхати. Вони, звісно, повинні прикриватися літаками. Тому я думаю, що в деякій мірі ми забігли наперед, розповідаючи про те, що вже прилетить. Справа в тому, що буквально в переддень проведення Рамштайну 9-го і Пентагон, і НАТО чітко заявили, літаки будуть. Ну, в чому ви не можете не сумніватися, тим паче, ну, дуже чітка фраза прозвучала від Єнса Столтенберга, що літаки ми обов'язково передамо для того, щоб Україна себе захистила і НАТО не втручалося в війну. От треба цю словесну конструкцію зафіксувати, вона визначає політику. Так само і Пентагон сказав, передача літаків – суверенне право кожної держави.
Питання коли?
Звісно, консенсусне рішення буде ухвалюватися, це безумовно, погодження має бути Заходу колективного, що вони не проти того, щоб авіація була. Просто тут часові проміжки, а тут як вийшло? Нас обнадіяли, а ми тут дещо розчаровані. В умовах війни, ну, трішки несправедливо. Ну, не те, що несправедливо, неприємно, да, і навіть десь, можливо, несправедливо до нас, тому що очікування не виправдались на практиці. Але знову, ще раз, ніякої зради немає. Я про це говорив і говорю. Є певне, ну, розчарування термінами, м'яко кажучи, розчарування, да? Але треба розуміти, що Захід чітко зафіксував, ми не випадково говоримо про Мюнхенську конференцію, що перемога України – це як доконаний факт. Тобто це не обговорюється. І в умовах війни, ну, інформація, яка звучить, треба ділити на 16 мінімум, можливо, колись і множити на 16. Тут вже хто як вгадає, да, тут рулетка, але ніколи не буде так, як говорять. Все відбувається, ну, несподівано. Це війна, це правила війни, це класика, якій тисячі років. Про це ще писали свого часу китайські полководці. Тому що ця історія, вона бере початок ще, <laughs> скажімо так, до нашої ери, да, як кажемо, до народження Ісуса Христа. Тобто правила війни, вони не змінилися. І сьогодні, коли говорять, що там не буде, воно буде. І буквально завершаючи по Рамштайну, він був дуже визначальним в частині забезпечення логістики процесів, які необхідні для України, передачі зброї, тому що це надважливо, архіважливо.
Як говорять, війни виграються логістикою, виграються озброєнням. Колись ми навіть не могли і думати про танки. Ми говорили як про щось нереальне. Танки ми вже маємо, матимемо.
Так, звичайно.
Ми колись не говорили про літаки, зараз це є взагалі в інформаційному просторі, це звучить, і будемо сподіватися, що вони до нас долетять, і ми будемо мати.
Ну, а щоб не відміняти назву «Рамштайн 9 авіаційний», ми назвемо цей «Рамштайн 8.5» версія, так, продовження танкового. І чекаємо 9-го «Рамштайна» авіаційного.
100%.
Але далі продовжуються, скажімо так, суперечки щодо 10-го пакету санкцій. Тут основним гравцем в цих суперечках виступає наша сусідня Польща, яка вже весь рік показує, наскільки вона дружня, хороша і близька до нас, і наскільки розуміє ці всі проблеми. Ну, це пов'язано з історичним підґрунтям польським. Вони знають, що таке московити, як це виглядає на практиці. Так от, вони нещадно критикують 10-й пакет санкцій як занадто слабкий. Що ви скажете про 10-й пакет і що дійсно, можливо, в ньому треба було би докрутити?
Ну, він взагалі, по суті, не є системним. Якщо говорити про 10-й санкційний пакет, ви ж не можете сказати, що він, наприклад, там направлений проти якогось сектору економіки Росії. Він має на меті там введення санкцій до компаній. Хіба що можна там з натяжкою сказати, що він буде робити якісь перепони для паралельного імпорту. Паралельний імпорт – це узаконена контрабанда Росії, але знову-таки, це дуже-дуже відносно. Польща справедливо говорить, завищуючи планку, і в цій частині вона абсолютно консолідовано завищуючи планку відносно можливостей Європи, тому що тут треба теж зрозуміти, Європа не готова до введення повномасштабних санкцій. В часовому проміжку вона мала лише фактично рік, як використала його. Хоча, перепрошую, вона практично мала рік, да? Але повинна була б робити таку санкційну політику, проводити ще з 2014, коли була анексія Криму, достатньо було підстав. Анексія території суверенної країни достатньо підстав, щоб вводити жорсткі санкції секторальні. Ми маємо лише один приклад частково секторальних санкцій, які нині введені проти Росії, це обмеження ціни на нафту. У 10-му ж пакеті, ще раз наголошую, ніяких секторальних дій, які б свідчили про те, що, наприклад, буде менша ціна на газ, чи там повністю відмовляться від нафти російської, навіть мови такого предмету розмови не було. Про газ давно сказали, ми відкидаємо це, тому що без газу російського ми не виживемо. Нехай хоч там і в менших об'ємах, але ми вимушені будемо його купувати. Тому сьогодні Європейський Союз, вивільнюючи кошти в попередніх, дійсно, санкціях, які вони вводили, що призвели до обмеження ціни на газ в тому числі, ну є такий факт, закуповуючи, вони сьогодні вивільняють кошти для реформи енергетичного сектору у себе. Я дуже хотів би, щоб просто вона швидше проводилась. Тому 10-й санкційний пакет, ну, несправедливо було б сказати, що він зовсім не діє. Обмежень близько 11 мільярдів доларів. Якщо плюсувати до попередніх санкційних пакетів, то загалом дійсно російський бюджет полетів у мінус, великий мінус.
І ми ж повинні бути прагматичними того, що, і точніше усвідомлювати того, що свідомими, перепрошую, того, що не можна ввести санкції в повній мірі, щоб взагалі в Росію нічого не надходило. Бо, друзі, ну давайте скажемо щиро, що чимало дуже цікавих товарів в лапках продається і донині на території Росії. І можна зустріти навіть товари українського походження. Такі теж випадки є. Тобто санкційну політику обходять. Не можна закрити повністю. Буде той самий паралельний імпорт, контрабанда, про яку говорю. Але, безумовно, тут важлива, знаєте, єдність позиції Заходу в частині відношення до Росії. Поки що я її не спостерігаю. Оце є одна проблема. Глибина санкцій різна. І знову ж таки, заяви країн, як то Польща, Болгарія, а чому до цього часу нафту купуємо, да, у Росії? Також залишається питання відкритим. Тому тут треба, я зараз спеціально це говорю, не заради там вини Польщі чи кому, а просто що реально Європейський Союз, доктрина європейської політики в економічній сфері і її залежність від Росії багатовікова вже, скажу так, багаторічна, вона і призвела до того, що сьогодні Європа не готова в повній мірі вводити санкції, які повністю, ну, максимально обмежили б економічні можливості Росії заробляти на Європі, на європейському ринку. Ми до цього рухаємося, але це є ось біда. Зараз Європа про це вголос не скаже.
Ну, ви вже дуже правильно згадали про нафтове ембарго, але воно виглядає якось трохи частковим. Розуміємо, там є свій механізм обмеження ціни на нафту сирець, обмеження ціни на нафтопродукти російські, але це те, що має вплив реальний на російську економіку. І от сьогодні ще побачив цікаву інформацію про те, що газ впав у ціні до річного мінімуму і став коштувати $550 за тисячу кубометрів. Пам'ятаєте той час, коли він коштував і по 2000 доларів за тисячу кубометрів? Оце так біда спіткала росіян. Сильно впала ціна на газ.
Ну, справа в тому, що і купують зараз не так багато, тому що підземні сховища, вони закуплені. А ми говоримо про спотову ціну, тому що по контрактах, по окремих ціна навіть може бути вищою спотовою, але все рівно тенденція дуже привабла. І тут в цій частині зараз, заключаючи нові контракти або переглядаючи умови нинішні, Європейський Союз має інші підстави і передумови говорити про іншу ціну, яка може бути суттєво меншою, і направду це суттєво зменшить надходження до державного бюджету. Наскільки? Російської Федерації? От тут дуже цікавий момент. Десятки мільярдів доларів. Це мінус десятки, а то навіть може бути і до 100 мільярдів доларів при бюджеті Російської Федерації 400-450. Це величезні цифри. Направду так і є. Але, друзі, ми ж не маємо гарантії того, як відреагує ринок, якщо він буде залишатися в нинішніх умовах, до слідуючої зими, літа і так далі, що спровокує ріст ціни. Тому що третій енергетичний пакет, який ввів Європейський Союз, який є сьогодні, в тому числі обов'язковим і у нас, він показав свої вади, коли Росія, спекулюючи своїми вуглеводнями, Через війну в Україні спромоглася і добилася того, що як скочили ціни на європейському ринку. Вона на цьому отримала шалені прибутки. Це означає, що Європейський Союз повинен переглянути свою політику. Не випадково ми зараз, згадуючи саме ціну про нафту, обмеження, можемо констатувати той факт, що цей принцип регулювання, ця санкційна політика, вона не відповідає принципу взагалі утворення Європейського Союзу. Європейський Союз утворювався на правилах вільної конкуренції. Там не могло бути ручного обмеження ціни. Зараз ми маємо. Я не вірив в те, я вам скажу відверто, що ціна на нафту може обмежена бути в ручному режимі. Я говорю, ну як? Говорю, Європейський Союз ніколи цього не робив. Але добре, це прецедент. Це означає, що такі речі можна робити і до газу, і до вугілля. І взагалі треба переглянути доктрину третього енергетичного пакету. Вона провокує, вона реально провокує війну в Україні. Вона спровокувала. Це треба визнати. Але зараз у Європейському Союзі про це не говорять. Просто до цього не готові. Втім, ще раз кажу, Європейський Союз виділив сотні мільярдів євро на модернізацію енергосистеми в себе. Але це процес тривалий, він буде тривати до 25-го і далі років. Ми ж сьогодні маємо війну вже в Україні, яка повинна завершитися. Тому тут ще будуть складні процеси. Я поки що так би не радів би ціни на газ, якщо Європейський Союз не буде переглядати свої правила. Маю надію, що все ж таки до початку опалювального сезону, наступного 23-24 років, газу буде достатньо і вони ведуть якісь обмеження, як то, наприклад, по нафті. Як мінімум, це буде непогано.
Будемо сподіватися на це. І на завершення в нас буквально 2 хвилинки, але не можемо не оминути тему візит Сіярто, міністра МЗС Угорщини, до Білорусі. Від початку війни щоденні політичні діячі такого рівня туди не їздили. І от сьогодні Лукашенко вирушив до Москви. Прокоментуйте це.
Ну, давайте ми задаємо хоч якийсь один негативний коментар Європейського Союзу з приводу Сіярто. Я не пам'ятаю. Ну, принаймні, ці дні я не бачив. Я зараз саме так інтригуюче говорю, тому що треба було бачити сьогодні, як Лукашенко себе дуже впевнено поводив на тлі Путіна, коли він жартував із ним і фактично його тролив. Тому зараз прогнози можуть бути найрізноманітніші. Справа в тому, що для мене абсолютно очевидним, що Захід зараз має діалог із Лукашенком, який напряму фактично відмовляється вступати в війну проти України. Для нас це величезний плюс. Говорив і говорю, якщо ми матимемо гарантії безпеки на північному фронті, тому що він фактично на сьогодні є з Білоруссю, по північному кордону, я навіть не обмовився, іменно північний, саме північний фронт. Це буде величезна для нас допомога. Я не знімаю вини ні на йоту з Лукашенка про те, що він долучився до війни Росії проти України. Це його пряма вина, в тому числі.
Фактично віддав в оренду територію своєї країни загарбникам.
Ми дякуємо вам за розмову, дякуємо, що цей вечір в п'ятниці ми з вами розмовляли про нашу боротьбу на міжнародному фронті.
Взаємно.
Нашим глядачам нагадаю, що розмовляли з Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа», головою благодійного фонду «Нова дорога».